Робимо з вами прогноз на лютий місяць, подивимося, що чекатиме нас у лютому, які енергії, на що звернути увагу. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої запитання загальні, будемо розбиратися з вами. Та давайте подивимося, що несе нашій країні лютий місяць, яким він буде для нашої країни. Активність буде, польоти будуть, тривожність, страхи будуть навколо нас вирувати. Активна енергія супротиву, так, провокації, вогонь, це все на лютий місяць, так, іде до нас. Вороги мають плани, і вони будуть намагатися їх дотримуватися. Польоти у просторі, вони будуть зберігатися, так, і ми з вами це повинні розуміти. Також стосовно просування, стосовно руху наземного, мені йде помірна енергія. Тобто активність у лютому повітряним шляхом буде більшою, але просування буде дуже помірним, таким як зараз. Тобто не буде активного такого просування, так? Наслідки, циклічні події по наслідкам, тобто дуже агресивні енергії вони йдуть, вони будуть повторюватися. Дуже багато в лютому буде ситуацій, які ми не будемо навіть знати і розуміти. Будуть йти якісь домовленості, перемовини. І це все буде за зачиненими дверима. І ми не будемо це бачити і афішувати нам ніхто не буде. Дуже багато йде розчарування. Розчарування в людей. Лютий місяць взагалі мені несе дуже велику таку масову активність, обмеженість нашої країни. І це так трошки емоційно, ну навіть не трошки, так напружує, знаєте, дуже важко, фізично, емоційно, так. Далі дивимося. Ми з вами на лютий місяць можемо очікувати якусь допомогу, і можливість її є, але якось теж може бути не в повному обсязі та допомога надана, якось ресурсу може не вистачати. Кордони лінії зіткнення достатньо агресивні, достатньо неспокійні. От, і ми будемо спостерігати з вами. Дуже багато з тих регіонів буде ще доноситися якихось ілюзій, неправдивих речей, так, і це все буде нестися. Так.
Скажімо так, лютий місяць він буде достатньо складним для нашої країни, і ми будемо відчувати таку втому. От дуже багато буде, знаєте, таких мрій, ідей і бажань, бажань про свободу, і це буде вирувати, і про це будуть говорити, будуть йти якісь пропозиції з цього приводу, так? Але всі ці пропозиції дадуть якісь невиправдані очікування, якісь ілюзії, руйнування тих планів, тому що все йде не за планом, тому що є речі, яких не вистачає, якийсь ступор іде, ступор у ситуації, обмеженість, напруженість, залежність від третіх осіб, так, і від того, що зараз взагалі в нашій країні відбувається. Давайте ще подивимося. Стосовно захоплених нових територій, загалом по Україні, поки я бачу ілюзії. Тобто так, рух, плани, бажання є, от, але щоб це реалізували в лютому і активно кудись прийшли і ще щось забрали, поки що я цього не бачу. Тому ми повинні берегти себе, реагувати на всі тривоги і розуміти, що лютий місяць для нас іще не місяць, в якому ми можемо сказати, що все буде гарно, що буде послаблення. Ми сподіваємося на найближче завершення того всього, що ми маємо. Бережіть себе.